Війна нас зустріла у Києві. Я була з двома маленькими дітками, менші було два рочки якраз, буквально день народження відсвяткували, а старшому було п'ять. І, е, ну, скажімо так, ми навіть знали за день до початку війни, що можуть початися воєнні дії, і ми прийняли з чоловіком рішення все-таки нікуди не їхати, не виїжджати. От, і перечекати. Але коли почали з'являтися вже блокпости по місту, а, коли почали з'являтися ці мішки скрізь, обмежений рух, і я розумію, що, ну, не дай Боже, щось станеться з харчуванням, не дай Боже, щось станеться з медичним забезпеченням, я не зможу гарантувати безпеку дітям, яким там два роки. І в мене діти почали сильно хворіти, у них почалася рвота, ну, можливо, на фоні страху, ну, тобто те, що тут було чутно, що воно все бабахкає. Ми вирішили поїхати на захід України до батьків. І ми буквально з собою взяли два пакета, <laughs> тобто, як це кажуть, в одну сумку спакувати все життя. Ми думали, що ми їдемо ненадовго, а, і, ну, трошки пересидимо, трошки перечекаємо, і поїхали в Польщу до друзів. Сину ставало все гірше, в нього якась астма почалася. Мені кажуть, ну, давайте їдьте, напевно, до моря, йому там має стати краще. Ми поїхали в Іспанію. Чому вибір пав на Іспанію? Тому що я трошки знала іспанську, і мені завжди ця країна подобалася. І ми знайшли волонтерів, які там на, на перший період нас прилаштували в сім'ю прийомну, яка прийняла маму з дітками. І дійсно дитині стало там краще біля моря, він дихав свіжим повітрям, і йому це все прийшло. І дуже, дуже якось він відійшов, ожив. І ми почали шукати, як облаштуватися, як прилаштуватися там на якийсь певний період. І, ну, це досить складно, тому що ти не знаєш, ти не можеш планувати своє життя надовго. Ти плануєш ніби на короткий період, на місяць, там, на два. От, але ти починаєш, ну, все з нуля. Поступово, поступово ми почали адаптовуватися, шукати способи виживати. І в мене з'явилося хоч, хоч трошки часу, коли ти можеш а, пошукати українське середовище, щоб ти вийшов з тієї депресії. Ти потрапляєш в чужу країну з мінімальним знанням мови або з повною відсутністю мови. Ти як, от тебе кидають як рибу в воду, випливеш добре, не випливеш, ну, от, але ну, це, це такий період адаптації складний. Там працювати повноцінно практично неможливо, коли в тебе двоє дітей. А я вивчаю іспанську там, я працюю з нашими українськими дівчатами як коуч, як психолог, тобто я там якісь даю їм тренінги. І коли почалась війна, я проводила навіть там різного роду психологічні інтерв'ю, підтримку українців якийсь певний час. Але, скажімо, щоб працювати за фахом як психолог чи як журналіст, розумієте, у них там влаштуватись на роботу психологом потрібно все-таки закінчувати їхній вуз. Вони не приймають наші дипломи, homологувати практично неможливо. І те, що вони можуть запропонувати нашим людям, це десь тільки прибирати. Да? <laughs> Це, це те, що, ну, не, не кожен погодиться. От, і е, Ну, але наші люди адаптовуються, знаходять можливості, знаходять щось собі. Ну, от, але скоріше за все, що кажу, що ну, якби, якщо в тебе є покликання і ти хочеш займатися тим, чим ти хочеш займатися, то ти будеш все-таки шукати інші варіанти. Я скажу, що дуже складно, коли ти знаходишся далеко, і дуже багато моментів, які доводиться пропрацьовувати, і багато через що доводиться проходити. І ми пройшли з чоловіком через терапію парну, будучи на дистанції, і це суттєво змінило наше відношення і взагалі ситуацію в домі, так? І знову ж таки, я не скажу, що це позитивно зовсім вплине, тому що ми говорили і продовжимо іноді говорити про можливість розлучення, да, тому що ми розуміємо, що, можливо, ми з дітками залишимося за кордоном, і він, можливо, залишиться тут, бо він не готовий виїжджати. От, але ми сприймаємо цю всю історію зовсім інакше, якби ми сприймали до війни. Та? Тобто до війни це би були конфлікти якісь там, можливо, так, непорозуміння. А зараз ми сприймаємо це з відчуттям того, що дуже хочеться, щоб обоє були щасливі. Але, можливо, що ми, ми спробуємо ще і ще, і ще, і будемо, якби, знаєте, йти от поетапно. Хтось мав залишитись тут, підтримувати цей енергетичний баланс, хтось мав прожити внутрішній катаклізм, коли ти стикаєшся з горем, з болем, коли тобі прилітає, та, тобто і в тебе якісь переосмислення. Хтось мав прожити це на відстані. Мені не хотілося, звісно, щоб діти це бачили і росли в цьому, і, безумовно, я подумала, що на той час це було найкраще рішення. Хоча я би, чесно кажучи, залишалася в Україні, тому що я бачу тут великі перспективи. Я і раніше бачила, я розуміла, що, що в країні буде розквіт. Я бачу, що в Україні надзвичайний енергетичний потенціал, надзвичайні люди, а, і ми зможемо відбудувати все, що все, що було зруйноване. Але от ті люди, які виїхали, вони себе почувають між, між тут і там, тому що вони і там себе не, не почувають до кінця своїми, і тут вони вже перестають бути своїми. І це теж такі дуже великі випробування. І я це, це теж болісно проживала, тому що а, так, Іспанія нас класно прийняла, там дуже щирі, прекрасні люди. Тобто а, я там відчуваю велике тепло і підтримку. Але чи зможу я там побудувати своє життя, я не знаю, це важко загадувати наперед. А, тому що завжди буде якась певна ностальгія. Я коли приїхала в Україну, я страшенно скучила за нашою їжею. У нас, у нас настільки а, якісні продукти, оці з городу, з грядки, так? Тобто Я настільки кайфую від наших сервісів. Я навіть думала про варіанти, коли ти там півроку живеш тут, півроку живеш там. <laughs> Так? Тобто, ну, побачимо, як буде е, найкраще діткам. А, напевно, от, е, від цього ми будемо відштовхуватися. Завжди можливість вибору – це дуже болюче, таке болісне питання для багатьох батьків, да, коли ти не знаєш, як, як їм буде краще, чим комфортно. Я би зробила от якесь усереднення між Іспанією і Україною, знайшла якісь позитивні моменти звідти, перенесла сюди і зробила, збудувала би тут ідеальну країну, якби це було можливо. І я собі так уявляю, що всі наші світлячки, які поїхали по всьому світу, от зараз вони збирають цю всю класну інформацію, вони потім її сюди привезуть, інтегрують ці знання, ці вміння, ці навички. І знаєте, що можна тут вибудувати? Можливо, навіть тим, що ми надихаємо там дистанційно людей змінюватися, да, як психологи, да, допомагаємо їм прожити цю кризу. Це теж велика робота. Нехай дистанційна, але це теж така робота, яка допомагає мінятися всім в кращу сторону. Те, що навчила мене ця історія з війною, це те, що треба дуже цінувати кожен момент, кожну секунду, в якій ми знаходимося, і проживати саме життя в моменті.